Друзі, вітаю! Це канал Львів24. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми обговоримо історію, яка триває вже більше 2 років. Днями стало відомо, що прокуратура Естонії звинуватила засновницю екс-директорку організації «Slava Ukraini» Йоганну Марію Лехтме у привласненні коштів на благодійність у великих розмірах. Перші публікації в медіа і розслідування на цю тему почалися ще на початку 2023 року. Нарешті справа дійшла до обвинувачення однієї з ключових підозрюваних, яка своїми діями насправді дуже підірвала довіру естонців до благодійних проукраїнських організацій. Важливо, що Йоганна Марія Лехтме у цій схемі діяла не сама. У неї був партнер зі Львова Геннадій Васьків, колишній менеджер бізнесу, згодом заступник міського голови Львова, а після звільнення з мерії ще й волонтер, який зайнявся активною допомогою фронту і гуманітарними ініціативами. У процесі цієї діяльності Васьків познайомився зі згаданою волонтеркою з Естонії, ну і далі вони об'єднали свої зусилля. Ну а ще колишній чиновник залучив до роботи приватну компанію IC Construction, яку записав на дружину свого брата, і вже ця компанія отримувала замовлення на виконання підрядів від благодійного фонду з Естонії. Схема проста. Естонці жертвували мільйони євро організації «Slava Ukraini». А її керівниця замовляла послуги у свого друга зі Львова. Йшлося про купівлю і ремонт автомобілів, закупівлю продуктових наборів для цивільного населення, пошиття форми для військових і так далі. Кошти осідали на рахунках приватної компанії, ну а згодом виводилися. За оцінками естонських прокурорів, контракти за завищеними цінами завдали шкоди благодійній організації «Slava Ukraini» на суму понад 413 тисяч євро. Це те, що доведено на думку прокурорів. До такого висновку правоохоронці дійшли, порівнявши закупівельні ціни в Україні із цінами, що виставлялися у рахунках IC Construction до благодійної організації «Slava Ukraini». І у цих діях Лехтме вбачають саме зловживання становищем. Водночас прокуратура не стала обвинувачувати її у шахрайстві, оскільки за значну частину із цих 6,5 пожертвуваних мільйонів євро організація справді, власне, надавала певну гуманітарну допомогу українцям. Скандал навколо цієї справи вже поламав політичну кар'єру Йоганни Марії Лехтме. На хвилі популярності вона у 2023-му стала депутаткою парламенту Естонії, ну але вже дуже швидко через розслідування і медійний розголос була змушена відмовитися від мандата. А от Геннадій Васьків не встиг розпочати свою політичну кар'єру в Україні. У березні 2024 року він втік з нашої країни через систему «Шлях» під прикриттям перевезення гуманітарної допомоги і досі не повернувся. Також за кордон виїхали дружина, донька, зять і син Васьківа. Отака от вийшла родинна еміграція після безславного псевдоволонтерства.
Українські слідчі вважають, що Геннадій Васьків переховується за кордоном, аби уникнути кримінальної відповідальності, і Служба безпеки України співпрацює з Інтерполом, щоб його розшукати. В разі повернення Васьківа мають заарештувати відповідно до ухвали Печерського суду від березня 2025 року. Ну а ми повертаємося до цієї історії час від часу, оскільки були одними з перших, хто повідомив про можливе зловживання Васьківа і Лехтми ще більш як 2 роки тому. Тож пильнуємо далі і наближаємо перемогу справедливості.